І поряд зі мною там максимум 20 чоловік було.
А скала 425.
І
Погосян, 88-й. 106 бригада.
я можу вам назвати декілька прізвищ, бо вони також зі мною проживали на,
Назвіть, будь ласка.
Тихо, тихо, тихо.
А скажіть, хто з вами був?
Тише.
на протязі двох останніх років.
Назвіть, будь ласка.
Явтушенко Євген Харкова. А, зараз. Гончаренко Максим Миколайович, Чернігівська область. Це цивільні люди, це не, не
Не військові.
Не військові.
а, з Харківської області. А, зараз. Я вибачаюсь, пам'ять.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви.
А з військових кадрух Діма не було?
Красников Олександр. Це також цивільний. А,
Тертичний 63 бригада.
Він цивільних називає.
Марченков Євгеній Сергійович.